Херсонець Михайло Ярох прийшов до сервісного центру управління пенсійного фонду. Чоловік збирає документи для оформлення пенсії.
2 березня в мене була можливість пенсіонних оформлень. Але ввиду того, що йдуть військові дії, мене послали в архіви. Архіви в Херсоні не працюють. Треба з трьох архівів, обласного і районного, взяти виписку, що ДСК закрито. А потім іще треба в Херсонстат появитися, який також не працює, хоча вивіска там є, що вони роблять. І все. І ми ніде не можемо цих справок взяти, щоб підтвердити, що трудова книжка не в мене, а там десь вивезена за кордон.
Клавдія Попель приходить сюди не вперше. Жінка каже, питання, які накопичились за час повномасштабного вторгнення та окупації Херсона, вдалося вирішити.
Я тут делала пенсию, потому что у мене там, ну, за время войны там были неурядицы. І мені все владили тут. Я благодарна дуже колективу.
Сервісний центр працює щодня по буднях. Звертається до нього переважно щодо нарахування нових пенсій, перерахунку вже призначених, отримання довідок тощо. Загалом люди приходять з тими ж питаннями, що і до окупації Херсона, говорить виконуючий обов'язки начальника управління пенсійного фонду в області Роман Кальницький. Також зараз триває перерахунок пенсій, який розпочався із 1 березня. Збільшення стосується не всіх категорій пенсіонерів і передбачає мінімальне підвищення не менше 100 гривень, а максимальне не більше 1500 гривень.
За результатами перерахунку пенсія цивільних пенсіонерів збільшилась в середньому на 492 гривні, по військовим пенсіонерам це понад тисячу гривень. Таким чином, середній розмір пенсії по області збільшився понад на 500 гривень, і середній розмір з 1 березня складає 4400 гривень. Ну, найбільш масове збільшення відбулося від 400 до 500 гривень в цьому діапазоні. Це майже 112 тисяч пенсіонерів, і це по відсоткам 40, майже 46% від загальної кількості пенсіонерів.
Для перерахунку не треба звертатись до пенсійного фонду. Він буде проведений автоматично. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.